Да. Друзі, це дуже добре, коли, як в цій пісні, Ісус страждав за кожного з нас, і коли ми це згадуємо, коли ми оцінюємо цю жертву, це є дуже добре. Сьогодні дуже багато християн, вони забувають про це, вони забувають про те, що зробив для них Ісус Христос. Вони втрачають сенс життя, вони втрачають розуміння, на що жити, на що трудитися, на що служити Богу, тому що забувають, яку ціну заплатив за них Ісус Христос. Я хочу так трохи перед вами, як так сказати, покаятися. Минулого разу, як я проповідував, я приховав славу Божу. Таке невелике свідоцтво хочу вам розказати. Я мав минулого разу розповісти вам, але я не розповів. Цього разу розповім. Це десь тижня чотири назад був на одній молитві. І це якраз в той час, коли такі віруси ходили, що температура підіймається і голос пропадає. І дуже багато в кого голос пропадає, кашель, і дуже довгий період так от голосу немає, і нічого не допомагає, просто голосу нема. І ми стали молитися, так сила сходить, приходять наповнення, всі сповняються. Я тільки починаю молитися, в мене одразу кашель. І я такий, ну трохи розстраюся, думаю, на що я тоді на молитву приходив, якщо я хотів помолитися добре, а я не можу молитися добре. І починаю знов молитися, і знов не можу, бо сильний кашель такий в мене. І я такий, Боже, що мені робити? Що таке відбувається? Я хочу молитися, я хочу сповнятися Духом Святим. І в один момент я відчуваю, приходить Господь, і Він в мене питає і каже, що ти хочеш від мене? Я кажу, Боже, якщо хочеш, зціли мене. І Він одразу каже, хочу. І я одразу відчуваю, як я можу молитися. Як я можу молитися, і в мене, мені не хочеться кашляти, в мене голос появляється, я вже можу молитися. І я навіть не повірив, думаю, як це таке може відбуватися. В мене такого ніколи не було, щоб настільки одразу приходила відповідь від Господа. Вся слава Ісусу Христу. Да. Друзі, знаєте, так, дивлячись, буває таке, коли ми збираємося разом, і бувають такі моменти, коли ми зібралися, стали на молитву, а молитви немає. Молитви немає, і ми ніби намагаємося молитися, молитися, але немає того наповнення. І іноді бувають, іноді буває, коли є, є якісь перешкоди, які треба усувати, щоб не було ніяких перешкод для благодаті Божої. Такими перешкодами може бути гріх, може бути непрощення. А зазвичай це буває, немає єдності між нами. Коли один думає так, один думає так, хтось на когось щось має, хтось там в обіді прийшов, хтось прийшов з якимись тягарями, і всі разом ми не розуміємо, що треба єдність мати, один за одного молитися, прощати один одного.
Не заздрити один одному, і Бог буде нас благословляти. Нехай нас всіх Господь благословить. Я буду читати це Луки, одинадцятий розділ, з тридцять сьомого вірша. Коли він говорив, один фарисей запросив його до себе на гостину. Він прийшов і сів до столу. Фарисей, побачивши, що перед обідом він не зробив обмивань, здивувався. А Господь промовив до нього: «Тепер ви, фарисеї, чистите ззовні чаші та миски, а ваше нутро сповнене здирства й лукавства. Нерозумні, чи не той, хто створив зовнішнє, створив і внутрішнє? Тож те, що всередині, дайте як милостиню, і все для вас буде чисте. Горе вам, фарисеям, що ви даєте десятину з м'яти й рути та всякого зілля, та, але обминаєте суд і Божу любов. І це належить робити, і того не залишати. Горе вам, фарисеям, бо ви любите перші місця в синагогах і вітання на майданах. Горе вам, книжники і фарисеї, бо ви, наче невидимі гроби, люди, по яких ходять і не знають того. У відповідь один із законників каже йому: «Учителю, кажучи так, ти ображаєш і нас». А він сказав: «Горе і вам, законникам, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, а самі одним пальцем своїм не доторкуєтеся до тягарів. Горе вам, бо будуєте пам'ятники пророкам, яких батьки ваші повбивали. Отже, свідчите і схвалюєте вчинки своїх батьків, бо ті вбивали їх, а ви будуєте їм надгробки. Через те й Божа мудрість сказала: пошлю на них пророків та апостолів, і з них декого вб'ють і будуть переслідувати, щоб від цього роду домогтися крові всіх пророків, що пролита від створення світу, від крові Авеля до крові Захарії, який був, який загинув між жертовником і храмом. Так кажу вам, вимагатимуть звіт за це від цього роду. Горе вам, законникам, бо ви взяли ключ пізнання, та самі не ввійшли, і тим, які входять, перешкодили. А коли ви А, а коли він виходив звідти, книжники і фарисеї почали сильно нападати і дуже випитувати його, сподіваючись впіймати його на слові, щоб його звинуватити. Коли довкола них зібралися тисячі людей, які аж напирали одне на одного, він почав говорити насамперед своїм учням: «Стережіться закваски фарисейської, якою є лицемірство, адже немає нічого прихованого, що не відкрилося б, ані таємного, яке не стало би явним. Тому все, що сказали ви в темряві, при світлі почується. Що на вухо прошепотіли ви в кімнатах, буде проголошено з дахів». Таке Слово Боже я зачитав. Така історія. Ісус Христос проповідує Євангеліє, проповідує людям, і один фарисей йому каже: пішли до мене на гостину, на обід, бо був час вже обіду. І він до нього приходить, і фарисей помічає, що він не обмиває рук перед тим, як сідати за стіл.
І дивуються цьому. Але цікава реакція Ісуса. Він не починає вибачатися, Він не починає казати: вибачте, там, я не хотів вас образити, я, я вас в гостях зроблю так, як і ви робите. Це був особливий обряд. Фарисеї це робили не для того, щоб просто руки були чисті. Вони робили це для того, щоб виконати свій обряд. Те, чого Господь не повелів робити, вони зробили майже заповіддю Господню і дотримувалися її так, як ніби Господь її дав їм. І саме через це Ісус цього не зробив. І цікава така ситуація, можна було б сказати, що Ісус, ти прийшов до нього на гостину. Зроби так, як Він хоче, зроби це, зроби це, щоб не було до тебе питань. Але Ісус так не робить, і Він каже: горе вам, фарисеї, що ви обмиваєте руки, обмиваєте миски та чаші ззовні, а всередині не бачите, що у вас багато є нечистоти. І Він звертає їх увагу на те, що Господь дивиться, щоб було спершу чисте внутрі, а потім і зовні буде чисто. І чому так Ісус робить? Від можна було б зробити так, як вони так роблять, бо Ісус був світло. Ісус був світло, і Він показував так, як треба робити. Він прийшов і показував Отця Небесного. Він прийшов і показував правду, істину, приніс на цю землю. І далі йде цікавий в них діалог. Таке написано, що ви даєте десятину з м'яти, рути та всякого зілля, але обминаєте суд і Божу любов. І це належить робити, і того не залишати. І далі написано вище, там, то, що всередині, дайте як милостиню, і все для вас буде чисто. В законі Мойсея є деякі місця, які казали, коли збираєш своє поле, залиш ось таку частину для того, щоб якщо буде якийсь сирота йти поміж твого поля, щоб він міг прийти і щось собі взяти, щоб він міг отримати щось для себе, або якась вдова буде йти, або якась людина, яка нічого не має. Щоб те, що ти маєш, якась частинка, вона послужила для них. Тоді все інше, те, що ти маєш, воно буде для тебе чисте, і ти можеш використовувати вже для себе. Далі Ісус каже, ви обминаєте суд і Божу любов. І Він їх називає лицемірами. Він каже, ви любите, щоб вас вітали, ви любите перші місця. В інших місцях Він каже, ви любите робити свій одяг такий длінний, щоб вас Здалеку було видно, щоб вас звали як вчитель, щоб вас шанували, підносили, щоб до вас ніби не кланялося вже, як царям. Ви любите це. Але Господь каже, ви лицеміри. Ви хочете, щоб вам служили, ви хочете, щоб вас шанували, але ви самі не хочете служити вбогим людям. Ви не хочете послужити так, як я служу. Ви не хочете зробити так, як я вам кажу. І далі кажуть до нього законник один. Він каже, Ісус, кажучи так, ти і нас ображаєш. Ніби іншими словами, Ісус, що ти таке кажеш? Ти їх ображаєш. Нащо ти таке кажеш? Але ти їх ображаєш, але ще й нас ображаєш. І Ісус не починає вибачатися перед ними. Він починає казати до них, горе вам, законники, що ви накладаєте тягарі на людей. Такі тягарі, які самі не хочете носити, такі тягарі, які важко нести, ви накладаєте на людей, а самі цього не хочете нести. Горе вам! І Ісус був світлом. Він не починає переставати бути світлом, коли люди кажуть, що ти нас ображаєш. Ісус прийшов до них і почав світлом освіщати. І освітив ті, ті темні місця, які були приховані. Вони думали, що воно заховане і ніхто не побачить. Але прийшов Ісус і Він каже, горе вам, бо ви так і так робите. Далі Він каже, стережіться закваски фарисейської, якої є лицемірство. А ще трохи далі Він каже, що немає нічого прихованого, що не відкрилося б. Фарисеї, книжники, законники, вони приховували ту істину, яка в них була. Ісус каже, горе вам, що ви наче невидимі гроби, люди по них ходять і не знають того. В законі Мойсеєвому було сказано, що якщо людина торкається чогось мертвого, або, там, наприклад, гроб, труна, там щось мертве поклали, похоронили, ті люди, які торкалися цього, вони не чистять деякий час, вони мають провести очищення себе, очищення своїх одеж. І це є для нас як прообраз. Ісус каже, ви ніби гроби, люди по них ходять і не знають того. Ніби дає такий підсмисл, що люди, які з вами контактують, вони стають нечистими від того, що з вами контактують. Бо ви як гроби, які сповнені всякої, всякої нечистоти. Люди цього не розуміють, але вони від спілкування з вами стають нечистими. Бо ви не знаєте живого, живого Бога. Бо ви робите вигляд, що у вас все добре. Але Ісус їх, їм каже, що ви лицеміри. Ви робите лише вигляд.
Знаєте, Святе Боже Слово нам відкриває те, що ми повинні бути світлом. Ми повинні бути сіллю для цього світу. Наша присутність в якійсь компанії повинна впливати на цю компанію, повинна впливати на тих людей, з якими ми контактуємо, повинна осоляти. Знаєте, мені подобається цей приклад, що соль, вона визиває спрагу. Ми повинні визивати в людей спрагу по живому Богу. І ще є один нюанс. Ми повинні самі осолятися також від Ісуса Христа, перебуваючи в Його світлі. Біблія нам відкриває те, що є деякі категорії людей, з якими Біблія каже, уникай таких, уникай, не спілкуйся з ними, вони не хочуть пізнати істину, вони не хочуть пізнати живого Бога. Спілкування з ними, воно, воно принесе тобі неблагословіння. Я зачитаю місце Писання, це друге Тимофія, третій розділ з першого вірша. «Знай же, що в останні дні настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді, наклепники, братам не, батькам неслухняні, невдячні, нечестиві, недружелюбні, непримиренні, обмовники, нестримані, жорстокі, які не люблять добро, зрадники, нахабні, бундючні, котрі більше люблять розкоші, ніж Бога, які мають вигляд благочестя, але сили Його відреклися. Таких уникай. Каже Біблія, таких уникай. Вони будуть приносити тобі неблагословіння. Знаєте, іноді буває, чуєш такі думки, що так наблюдаєш, що задайте таке собі питання, кого нам легше любити? Тих людей, які нас хвалять, які кажуть нам, що все добре в тебе, ти класний християнин, в тебе все класно, тільки не хватає зараз в небо війти і все буде взагалі чітко. Чи ті люди, які підійдуть і скажуть, слухай, брате, трошки тобі треба поправитися, тобі треба трошки задуматися над своїм духовним станом, тобі треба зараз почати хвилюватися за своє спасіння. Кого нам легше любити? Тих, які кажуть нам хороші слова. Біблія каже, що настають часи, коли люди будуть вибирати собі вчителів, які льстили би слуху нашому і казали би лише добре, ніяких облічень не казали, нічого поганого не казали. А облічення – це добре взагалі. Коли до нас хтось підійде і скаже, друже, тобі треба почати дійсно шукати Бога.
І можна так сказати, що ти таке кажеш? Я з дитинства віруючий. Ти думаєш, я не знаю Бога, ти думаєш, я не знаю, як молитися, як читати Біблію. Ти думаєш, я не знаю, на що ходити в церкву. А іноді так буває. Ми ходимо в церкву, але нам потрібно задуматися над своїм спасінням. Знаєте, Біблія нам відкриває, що Павло, Варнава, вони були людьми, які не боялися казати істину. В них виходили конфлікти зі своїми братами, виходили конфлікти з якимись іншими людьми, тому що вони стояли за істину. Вони не боялися того, що люди можуть почати до них якось по-іншому ставитися. Вони не боялися того, що від них відвернуться. Вони розуміли, що саме головне, я з Господом залишаюся, бо я Його істину відстоюю. Читаю Галатам, другий розділ, одинадцятий вірш. Коли ж Кифа прийшов до Антіохії, я особисто виступив проти нього, бо він заслуговував на докір. Ще до того, як деякі прийшли від Якова, він їв разом з язичниками, а коли ті надійшли, він став сторонитися і відмежовуватися, боячись обрізаних. Лицемірили з ними й інші юдеї, так що й Варнава приєднався до їхнього лицемірства. Але коли я побачив, що вони непослідовні щодо істини Євангелії, то я прилюдно сказав Кифі, якщо ти юдей, живеш як язичник, а не як юдей, то чому змушуєш язичників жити по-юдейському? Ми від природи юдеї, а не грішники з язичників. В цьому випадку Варнава був з тих, які теж лицемірили. Уявіть собі, Павло, який вже після дванадцятьох, там точніше одинадцятьох апостолів став також апостолом. Ті були особисто з Ісусом. Вони його бачили, вони від нього навчалися. Павло тоді ще не був з Богом. Через деякий час Господь навертає Павла, починає через нього діяти. І Павло бачить, що починає Петро десь лицемірити. Починає якось так робити цікаво. І він не боїться йому сказати докір. Він не боїться йому сказати облічення, сказати, слухай, Павло, що, Петро, а що ти робиш? Що ти кажеш? Що за вчинки в тебе такі цікаві?
Я думаю, що Петро міг спокійно сказати: Павло, я був з Ісусом ще до того, як ти навернувся до, до Бога. Зупинити його, сказати йому щось. Петро йому таке не каже. Він приймає це. І Павло не боїться того, що Петро ніби так має право його зупинити і сказати: Павло, послухай, ти, ти ще недавно був язичником, ти гнав церкву. Бо слова Павла, вони були справедливі, основані на істині. Ще одне місце читаю. Це вже історія за Павла і Варнаву. Дії, п'ятнадцятий розділ, з першого по п'ятий вірш. Та деякі, прийшовши з Юдеї, навчали братів: якщо ви не будете обрізані за звичаєм Мойсея, не зможете спастися. Коли ж виникло протистояння і чималі диспути Павла та Варнави з, з ними, то постановили, аби Павло й Варнава та деякі інші з них пішли до апостолів і старших у Єрусалим із цим питанням. Тож вони, послані церквою, проходили Фінікію і Самарію, розповідали про навернення язичників і приносили велику радість усім братам. Прийшовши в Єрусалим, були прийняті церкви апостолами і старшими. Вони розповіли, що Бог зробив через них, та піднялися деякі з партії фарисеїв, які повірили і говорили, що їм треба обрізатись, і наказали, аби вони зберігали закон Мойсея. Знов виникає така дискусія між одними братами, іншими братами, і одні кажуть, що ті, які не роблять обрізання Мойсеєва, вони не можуть спастися, але Павло і Варнава, вони стоять за істину і кажуть, що можуть спастися, бо прийшов Ісус і приніс новий заповіт. Приніс Євангелію, приніс спасіння, приніс надію на цю землю. І вони також, акцентую увагу, вони не бояться протистояння, вони не бояться того, що якось до них по-іншому після цього стануть відноситися. Нехай нас всіх Господь благословить, щоб ми не були малодушні, щоб ми глибоко вивчали істину Божу, щоб ми знали, як правильно поступати. А як правильно поступати, написано в Божому Слові. І якщо хтось буде відходити від Божого Слова, щоб ми могли бути світлом для таких людей. Нехай нас всіх Господь благословить, помолимося і прославимо Боже ім'я. Алілуя, Ісус!